Доброго дня! Я лікар-інфекціоніст ОН Клінік Дніпро Олена Кравченко. Сьогодні я розповім про те, чим небезпечні укуси кліщів. Кліщі є переносниками багатьох інфекційних хвороб. Найпоширенішою в нашому регіоні є хвороба Лайма. Інша назва цієї хвороби – лайм-бореліоз або кліщовий бореліоз. Характеризується ураженням шкіри у вигляді мігруючої еритеми, ураженням нервової системи, опорно-рухової системи та серця. Від хворої до здорової людини збудник не передається. Для цієї хвороби характерна сезонність, яка пов'язана з активністю кліщів. Розпочинається вона з квітня по листопад місяць. Виділяють два піки активності кліщів – це квітень-травень та серпень-вересень. В ці періоди треба бути особливо уважним. Для захисту від кліщів потрібно одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами. На світлому одязі буде легше помітити кліща. Штани бажано заправляти в шкарпетки. Також для захисту від кліщів бажано використовувати репеленти, які розпилюються на одяг та відкриті ділянки шкіри, крім обличчя.